Доброго дня, любі дітки! Ось ми й дочекались літа. 1 червня – ваша втіха, бо цей день в усьому світі приурочили вам, дітки. День захисту дітей – чудове свято. Усіх дітей землі бажаємо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болі й образ нехай ніхто не плаче. Дитина – дивовижна і неповторна краплинка чистої, живої, джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити, і лише тоді вона перетвориться в дивовижну, повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Головними цілями дня є заохочення миру, братерства і взаєморозуміння між дітьми, закликати батьків, держави, урядові та неурядові організації захищати права та свободи дітей. Рішення про проведення Міжнародного дня захисту дітей було прийнято на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей, яка відбулася в Женеві у 1925 році. Чому це дитяче свято було вирішено визначати саме 1 червня? За однією з версій, 1 червня 1925 року генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування Дуан Учає – фестивалю човнів драконів. Завдяки щасливому випадку день збігся із часом проведення дитячої конференції в Женеві. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому тлі, що втілює гармонію і родючість. Навколо нашої планети зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки уособлюють єдність усіх рас і народів, а зображення Землі – символ спільної домівки. Міжнародний день захисту дітей – це привід нагадати дорослим про необхідність дотримання прав дітей на життя, на свободу думок і віросповідань, на освіту, відпочинок і дозвілля, на захист від фізичного та психологічного насильства, на захист від експлуатації дитячої праці. Діти – це найдорожче диво, яке наповнює життя дорослих радістю і теплом. Природно, коли дитину оточують любов'ю, увагою і піклуванням. І якщо в дорослому житті ми інколи мріємо повернутися в своє дитинство, значить, воно було щасливим і безтурботливим, яким і має бути для кожної дитини на планеті.
Кожна дитина має право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі дітки росли щасливими у своїй країні. У День захисту дітей бажаємо кожній дитині мирного неба над головою, здійснення мрій, веселих та надійних друзів, безтурботного дитинства. Нехай дитячі посмішки освітлюють планету, і кожен з її маленьких мешканців буде здоровим, щасливим, зігрітим любов'ю рідних сердець.